Друзі, доброго ранку. 6 травня. Пройшло десь тиждень після того, як висадили кавуни та дині. Хочу показати, як вони почуваються. Так, період адаптації вже пройшов 6-7 днів. Так, подивимося спочатку дині. Так, дивіться. Дині вже навіть підросли маленько. Це кар'єра. Там кавунчики. Так, це кар'єра. А це у нас Флоренція, італійська динька. Що я робив цей тиждень? Тільки поливав, бо була спека. Хотів зробити підживлення листове, але довго адаптувалася сама розсада. Так, ну вже дивіться, вже є пасинки. Це плодоносні будуть пагони. Вважаю, що через десь тиждень вже точку зросту буде віддалятися. Так, пішли на кавуни. Вже почав накрапати дождик. Так, ну що, от такі кавунчики. Теж підросли. По листячкам видно, сімідольні листя вже великі. Так. Ось такі кавунчики вже. Так, о. Так, ну що робив теж тільки крапельне зрошення. Капельний полив був, більше нічого. Була адаптація. Так. Ну чекають вони вже по листу, вже добрива. <clears throat>